О, всім привіт, друзі! Ви на каналі VENDULARIO, і сьогодні ми, це, і сьогодні ми знайдемо Баррі і це і накажемо його. От бачите його команда. Як виявилося, вони не за... вони незаконно там це щось там роблять. Так що нам прийдеться їх здолати самого Баррі. Якщо щось, Баррі буде в самому кінці. А якщо хтось не знає, хто такий Баррі, це той учитель з попереднього відео. Так. В попередньому відео це, це, він подумав, що я учитель гарної школи. Школи і відправив його занятті цікаво. Він мене навіть пару разів це, цей поранив. Але як виявилося, він був е, цей дуже небезпечним, як так його, преступником. Ником і цей, і цей, мені прийдеться його здолати і його команду. Манту так що, так що це відео не для, для слабонервних. Він має бути в самому кінці. Так. Добре, вони виб'ють двері. Рухаються, тому можна попасти. Вони рухаються як або точніше, як білки. Якщо їх вообще щит. Жах. Е, цей. О, дивіться. Це він незаконно торгує біткоїнами, ого. Так ось що він незаконно торгує біткоїнами. Е, Це я забув сказати, що по законам Великої Британії в мене є право це його, його здолати. Якщо я не помиляюся. Ну, можливо, я помиляюся, але коротше, але по мене це Ого, як багато. Ну добре, я його здолаю. Може, може я зможу ще й пройти. О! Я, я возродився, клас. А, друзі, ще якщо ви дивилися попереднє відео, то зайдіть на канал і цей, і воно там, воно там буде. Зразу ж після цього. Тут теж треба під, під, підірвати, так що я відійду в сторонку. Давай. Все, підірвалося, все.
О, дивіться! Там був бар. Во, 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 во. Це ми його здолали. Во, будеш знати, як цей, як над мною так надсміхатися. Все, друзі, ми здолали Барі, ура! Ну, а так ми сьогодні мали цей летіти в Токіо. Так що... Так що давайте вже полетимо в Токіо. Так, от наш Cabin Crew симулятор або Cabin Crew, ну як тут пише. Або Cabin Crew, Cabin Crew, ну або Cabin Crew симулятор. Так, зараз ми зробимо рейс. Так, де наш літак? А, во, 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 тут навіть японська авіакомпанія. Назву саму можете прочитати під назву. Вона називається цей Анна. Якщо чесно, ну, якщо чесно, ну дуже дивна назва для авіакомпанії. Я просто не можу. Як на мою думку, дивніше і не при... не прийду. Не при... Не, не можу вимовити. Не при... Не придумаєш. Е, цей. Ну, а так, в принципі, можна, в принципі, і змиритися. А, наш літак, а, во, там. Так, і борт провідників. Ну, ок, на жаль, третього ми не можемо наймати, так що у нас зразу два будуть обслужувати бізнес-клас. А я буду обслужувати економ. Е, цей. Там уже фудтрак під'їхав. Якщо ви не вірите, що це фудтрак, я зараз вам докажу. Е, цей. Цей зараз ці двері мають відкритися. На жаль, тут треба трохи почекати. Ех, було би класно, якби додали фішку, щоб двері, ну, якби зразу відкривалися, а не, а не чекати так довго. Ну, думаю, це ніколи не добавлять. Е, цей, так, ось наш літак, це бізнес. Тут навіть екран з авіакомпанією є. Дивіться, який класний. І ще будемо дивитися в екрани, бо там інколи, знаєте, що може попастися? Меми. Мем. Я дуже люблю меми. А от і він у нас фудтрак. Бачите, в цих тележках знаходиться їжа. А раз ця машина перевоз... перевозить їжу, значить фудтрак. Добре, давайте розкладемо тоді. Значить, якщо, якщо ця машина перевозить їжу, значить фудтрак. Бачите? Доказав.
Так, потім нам треба буде ще дати, дати напитки такі бізнесу. Це, звісно, ну дуже. Це, це, звісно, дуже заповільнює процес цієї підготовки літака. Ой, давайте трошки піднімемо. Ні, це вже забагато. Думаю, нормально. Це ні. Хай таке буде. А це економ. Ось такі крісла в економі теж доволі такі класні. Ой, в... і- якщо чесно, по правді я вам скажу, що вони це ну дуже довго будуть робити, так що я, напевно, їм допоможу. Е, Зараз буде ну дуже скучний процес, так що можете перемотати. Я, я справді рекомендую вам перемотати. Та хоча... Хоча... Хоча, так, перемотуйте. Добре. Вот і бізнес. Бізнес, бізнес. Ех, економ, звісно, трохи мене підбільшує. Ой, тобто, господи, тобто бізнес мене це інколи підбільшує. Він дуже заповільнює процес підготовки літака. Та я люблю все якнайшвидше зробити. Ну, окей, цей... О, бачите, вже всі зайшли.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight.
Е, цей.
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
Ага, е, цей. Зараз ми всіх заставимо зробити ці дії.
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Добре, вони там поки що прибирають, я закрию двері. Думаю, встигну. Е, цей, добре. Зараз підійде буксир і має цей відбуксирувати. А от і сам наш буксир. І ці штуки. Ну ок. Вони там дуже повільно працюють. Добре, у нас ще є багато часу. А, а ми дуже швидкі. Я можу так сказати флеш, а вони антифлеш. Ну або антисонік. Чи які там ще швидкі персонажі існують.
Ну, ну неважливо. Ну, в будь-якому випадку ми вже всіх підготували, і я, і я, і я, зна, і я сіну цей. Ой, що це за звук? Похоже на лай собаки. Ну ок. Якщо... Добре, цей подивимося, що вони будуть дивитися, чи появляться там цей мемчики на телевізорах. Ну, вони вроді би появляються цей після зльота літака, а ми якраз зараз будемо взлітати. Ну, точніше, через пару секунд. І от така у нас авіакомпанія. Є ще авіакомпанія Джел, вона теж японська, але я вирішив обрати цей, іменно цю авіакомпанію, бо вона, вона мені більше сподобалась. Не знаю чого, але вона мені більше сподобалась. І... Ага. Ну, поки що ще ніхто на тих телевізорах нічого цей не включає. Ну, а зараз ми будемо взлітати.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
Ми зараз будемо взлітати. Добре, скручу, напевно. Трохи. О, думаю, ідеально. І, друзі, якщо у вас є вільний час, можете дістати цей Google переводчик і перекласти цю назву, бо це вроді би японський, так що мене дуже, мене дуже інтересує, що це, це тут таке написано. Якщо щось, це японський. Ну ок. А хто зробить цей, напишіть у коментарях, я вам напишу щось хороше. О, ми пролетіли через хмару. Ого. Ого, як там сонце світить. Скоро ж ніч буде. Скоро ніч буде. Ну добре, ми взлетіли. Зараз, напевно, вже собі мемчики включать. Ну, давайте поміняємо цей там одну штуку або вона.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly.
Давайте виберемо фіолетовий.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Дивіться, як красиво стало. Так. А от наш економ, ой, тут так багато працювати. Може, навіть треба, може, краще треба було брати інший літак, як ви думаєте, друзі? Чи ні? Ну, в будь-якому випадку це буде довго, але... Але що поробиш? Ну, та, це буде дуже довго і скучно.
Ну, так. Так воно і є. Ну, добре, неважливо.
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
О, друзі, цей, цей, дивіться, нам вже пора прибрати мусор, але це я ну дуже швидко роблю, особливо на план, на планшеті. Зараз ви побачите справжній майстер-клас. Дивіться, просто треба цей, ходити над стільчиками і зразу наж... і зразу по декілька раз нажимати на мусор. Так воно ну дуже швидко, швидко робиться. Якщо хтось грає в цю гру, то ось вам лайфхак. І ще я, напевно, воно став першим україномовним, україномовним блогером, який зняв гру Cabin Crew Simulator. Ого, ну вже прибрали? Що, ефект флеша возродився? Ну ок. Ну ок. Ой, там що, у когось питомець?
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Блін, я не розумію, там щось. О, во, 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 попугай. Клас. Так, так, так. Так. Во. Ні, це не то. Штори, цей. Блін. Боже, як же я таке не люблю. Боже, як же. Та йокарний! Добре, друзі, я інколи можу бомбити, але цей. Блін, ніхто і хто його. Блін, господи, я тепер ще й не зможу знайти власника. А ні, знайшов. Ну ок. Це було жахливо, но нічого. О, дивіться. Хтось собі. О, тут що, невидимка сидить? Чи це привид просто? Бо, бо чого тут включений Зоотрополіс? Дивіться, це же нік. Нік є Зоотрополіс. Я люблю Зоотрополіс, тим більше в них ще недавно вийшла друга частина, ну. І вона була, як на мою думку, краща, ніж перша. Ні, реально, мені так сподобалась друга частина, на що це було, що це було і та, що це було просто ідеально, ну, друзі.
О, все, цей ми вже зробили, я трохи щось замовчав, ну ок. О, дивіться, тут тепер крижане серце. Давайте будемо слідкувати цей за картинкою. І що в мене на локації Токіо доволі таки часто отут от, е, цей, цей відмовляло шасі. Ну, неважливо. Давайте вже почнемо посадку. О, дивіться, це ж Олаф із крижаного серця. Во, дивіться, там Токіо. Ось наш Олаф. Так, ми сідаємо. Ми йдемо на посадку. Ура! Наша японська авіакомпанія. Ну добре, давайте подивимося, що там ще попадеться. О, корпорація монстрів. Хтось теж тут дивиться якийсь мем? Ну, людей з мемами я не бачу, окрім того стільчика, де, де невидимка. О, дивіться, тут Токіо намальоване. Ми якраз прилетіли в це місто. Ого, яке совпадіння. Але круте. Добре, е, цей. Цей, добре, відправляємося тоді до якихось ворот. Добре, інтересно, яка картинка буде іншою? Може, з міньйонами? Бо я дуже люблю міньйони. Як на мою думку, дуже класний мультик. Ой. Е, цей. Щось картинка не хоче мінятися, ну, добре. О, це вже, походу, якесь аніме, чи що це? А ні, це якесь місто, напевно, японське. Мені здається, що це можливо. Мені здається, що це, напевно, Хоккайдо. О, дивіться, там щось біле пише во. І во, я сам не знаю, що це може писати. Ти. О, Майк Вазовський. І що у них досить класний дубляж корпорації монстрів у цей, в українському дубляжі. О, дивіться, тут щось пожарні машини. Обливають, зараз будуть обливати нас.
О! О! Е, це і все, ми, ми приземлилися, і зараз ми познайомимося з їхньою культурою. Все, зараз ми відкриємо двері. Ну, не зараз, але відкриємо. Так, ми відкрили двері і пора відкрити ці штуки. Як на мою думку, я їх завжди відкриваю після того, як відкриваю цей двері літака. Добре, тепер, тепер цей. Добре, ми, ми йдемо цей, цей, ми йдемо, вийдемо з аеропорта, там якраз була одна петля. Та, і там уже вихід. Вихід, ног. Зараз нам головне знайти, знайти цей, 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 е, цей, ту штуку.
Attention passengers, for everyone's safety, please keep your personal belongings with you at all times.
Штуку, але клас, ми зато в Японії. І ще в Японії придумали аніме.
Unattended luggage may be removed by airport security.
Так, в Японії придумали аніме. Думаю, багато хто про це знає. Так ось, друзі, якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, яке ваше любиме аніме. О, реально, напишіть, яке ваше любиме аніме. Ну, добре. Добре. І я напишу відповідь, чи я дивився таке аніме, чи ні. Так що можете провірити. Я вам чесно кажу, просто лише... Але не забудьте просто хоча б один коментарій лишити. Добре, ми йдемо туди. О, тут ще й готель знаходиться. Ну, добре. Ага, ну добре, зараз ми, ми познайомимося поближче з японською культурою.
Во, во, я вже, я вже це, я вже пробрався цей у самурайський будинок. Я це так називаю. Е, Цей. І ж. І так, ось ми, ми вже зайшли в це поміщення. Тут самурай. Добре, давайте цей пройдемо трохи. Я хочу трохи вище піднятися. Десь щоб подивитися цей на краєвид. О, це скляні жаби. Ось знову це самурай, а от невелике, а от тут невелике обі. Так, головне, тут головне не, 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 не натикнутися на, на цей, на шип. О! Ой, я чуть не упав. Зараз ми маємо попригнути по цим манікенам. Я знаю, звісно, що я бачу, звісно, манікени в торгових центрах, але вони не так виглядають, бо, бо, бо це старі манікени, а, а нові манікени виглядають трохи по-інакше. Ой, сайонара! Блін, прийдеться все спочатку. А ні, не все. Ось ми попаркурили по сюрикену. Зараз нам треба перейти цей міст тут. Ось як його треба пройти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой! О, це саме важке. Ну, може не саме, але досить нелегке. Ой. Ну от бачите, я же казав. Я же казав. Тут навіть на спавні тепер можна попасти. Бачите? Ой, треба тепер якийсь план. Ой. Ой, ой, ой. Фух. Ну добре, я подумаю, я зможу сюди запригнути. Ой! Добре, це буде дуже. Добре. Як я казав, спершу йдемо в ту сторону. В більшості випадках таких треба вибирати цю сторону. Блін, я не думав, що на комп'ютері це буде так важко.
Так, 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 так. Та хватить кожну секунду мені це, це присилати. Я, я вже сто раз прочитав. Ну як прочитав, ну побачив. О, бачите? Чути, ну ок. А от ми вже і прийшли. Ех, подивіться на ці краєвиди. На жаль, далі я не можу, бо відео буде тоді дуже довгим. Але просто подивіться на цю красу сакури. Там ще зона цей переможців, на яку я потраплю. Поперед наступ і, і в яку я потраплю. Але ми потрапимо в цю першу перем... переможців в наступному відео про Санторіні, Греція. А так, з вами був VENDULARIO. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Так що усім па-па!